Лікарю, ви що, заснули?
Взагалі-то я проходжу профілактику від раку.
Що? Це як взагалі зрозуміти?
Зараз поясню. Майже всі знають, що здоровий сон – це запорука міцного здоров'я. І практично всі знають, що треба спати мінімум 6, а краще всього 8 годин. Бажано вночі, але мало хто розуміє, наскільки небезпечний нерегулярний або короткотривалий сон. Почнемо з того, що у вас є ракові клітини. Навіть якщо ви абсолютно здорова людина, кожну секунду у вас відбувається поділ мільйон клітин. В деяких з них іноді відбувається генетична помилка, через що вони можуть стати злоякісними. Але не переживайте, у нас є НК-клітини, які відповідають саме за знищення таких злоякісних клітин. НК означає Natural Killers. Тепер ви розумієте, наскільки важлива ця складова імунної системи, оскільки саме НК-клітини відповідають за попередження виникнення онкопатології. Є наукове дослідження, яке доводить, що відсутність сну від 3 до 7 години ранку знижує активність НК-клітин на 72%. На 72% знижується можливість нашого організму боротися з раком. А якщо у вас вже є онкопатологія і ви від неї лікуєтесь, пригнічення сну може суттєво повпливати на ефект від лікування. Є наукові дослідження, які доводять саме це. Тому, коли у вас є можливість, будь ласка, дотримуйтесь правильного режиму сну.